От мене початківці майстрині прикрас постійно питають, як зробити, щоб були замовлення, як зробити, щоб підписувалися люди. От ви знаєте, я завжди собі кажу, якщо у мене щось не виходить, всьому свій час. Прийде час і будуть замовлення, прийде час, і ти станеш популярною, і на тебе почнуть більше підписуватися люди. Але для того, щоб досягти своєї мети, потрібно щось та зробити. Ну тобто, якщо ти будеш просто лежати на ліжку та гортати TikTok, то звісно ж у тебе не буде замовлень і про тебе ніхто не буде знати. А якщо ти кожний день будеш активна у соцмережах, будеш регулярно викладати відео та правильно рекламувати свої прикраси, то і замовлення будуть, хоч і не зразу. У мене також не були зразу замовлення, але я хотіла, щоб у мене кожного дня були замовлення, і я була активна у соцмережах і показувала себе людям. Але ви знаєте, я хочу сказати, що я досягла своєї мети, хоч в мене інколи й не залітають відео. Ну а на цьому відео я робила одне із замовлень — браслетик по власному ескізу на пінах. Усім дякую за перегляд. Прошу підписатися на мій телеграм-канал, інстаграм та на тікток, вподобати це відео та прокоментувати. Буду дуже вдячна. А також для замовлення у телеграм або інстаграм особисті повідомлення. Кажу усім bye-bye!